Е, так, пані Тетяно, я, власне, для вас підготував запитання окреме.
Я хочу сказати, що не, ну, не знаю, як стосовно бригади «Рубіж», але я знаю, що якщо ми говоримо про загальну температуру по палаті, декілька днів тому президент Зеленський сказав, що це перший день, коли фронт не відчуває снарядного голоду, то це точно не відповідає дійсності, тому що більшість бригад Збройних сил України, які перебувають на передовій, отримують досить скромну кількість боєприпасу на добу, таку, як і до голосування Сполученими Штатами пакету військової допомоги. Тобто військова допомога оголошена, про яку вже не одна стаття вийшла, що вона вже йде. Тобто її поки що дуже слабко відчувають на фронті. Було справді декілька днів, коли її давали більше, але зараз фронт відчуває снарядний голод.
Ну, навіть Блінкен, будучи в Києві, сказав «надходить».
Фронту надходить.
Це мене дуже напружило.
Фронту, насправді, на жодній з воєн не буває такого, щоб комусь вистачало боєприпасу. Да? Це якби ситуація така, ну, таке, таке може, це, це не те, що нормально, але завжди солдатам не вистачає боєприпасів. Але станом на зараз ми маємо е, серйозну проблему з цим. І про, про це потрібно, <laughs> мені здається, говорити.
Я, я дякую, що ви це озвучуєте.